Добрий день усім! І сьогодні мені прийшла знову класна посилочка від компанії лівеста. І зробимо разом з вами розпаковочку. Дивіться, розпаковуємо, дивимося, що тут у нас, як запаковано. Мені цікаво навіть, як вони класно пакують різні компанії. І дивимося, якась така цікава тут, дивіться, тут така якась листівочка. Ласкаво просимо в лівеста. Твоє перше замовлення, але ми впевнені, що це лише початок плідної співпраці. Прояви силу характеру та красу своєї душі, а ми змінимо твоє життя. Дивіться, яка красива. А що з цієї сторони? Ой. Ми завжди поруч тебе, щоб зробити досвід зручнішим. Скануй код та отримай доступ. Доступ до спеціальних пропозицій. Диви. Дякуємо, що ти з лівеста. Ух ти, треба буде відсканувати потім. Може, і ви відскануєте, от цікаво. Ну, якщо ви хочете зареєструватися, я можу вам свою реферальне посилання дати. Пишіть в коментах, якщо ви захочете. Ну, знижки тут нереально до сімнадцятого числа. От сорок п'ять відсотків на два продукти. Ну, от, якщо ви берете продукти якісь любі з каталогу ем, по однаковій ціні, вони вам йдуть обидва зі знижкою сорок п'ять відсотків. І ще й безкоштовна доставка. Ну, я ще поки що такої знижки класної не зустрічала. Ну, тут у мене накладна. Покажу вам, можливо, пізніше. Тут у нас що по чому вийшло. От, що я замовляла. Можу вам, в принципі, трошки показати. Отут ось зубна паста лівеста. От. Що тут у нас? Сума. Сервісний збір якийсь вони взяли. От зубна паста вісімдесят сім. Потім друга зубна паста теж вісімдесят сім. І от фарба для волосся по дев'яносто вісім вийшла. Це от зі знижкою. Ем, зі знижкою я от взяла фарби навіть тут, бачите, різних кольорів. Ну, от і подивимося, що тут у нас. Ще така от упаковочка у них цікава. Класно, невеличкий ящичок. І отут всередині дивимося. Цікаво, люблю розпаковувати, особливо, якщо це перше замовлення. <laughs> Цікаво дуже роздивлятися в різних, особливо компаніях. Я в різних роблю. І в Oriflame, і в Avon люблю замовляти. Ось така класна Max фарба. І знижка, ну нереально. Можливо, я ще до кінця каталогу. Кажуть, що для новачків знижка от до кінця каталогу ще безкоштовна навіть доставка на нову почту, уявляєте? Це дуже швидко прийшла посилка мені.
От, на Укрпошту або на Нову пошту, куди вибираєте. Так, отакий взяла собі фарбу для волосся. Можете взяти, да, подивитися. Тут у нас каштан. Все щось бачу на якомусь турецькому, чи що написано, да? Чи що тут не можу зрозуміти, чи арабська мова якась. Не знаю, не знаю. Це якась, мабуть, фарби, це, мабуть, от мені цікаво почитати, звідки ж вони. Зараз з вами подивимося. Джемані. Зрозуміло, Джемані, що ви бачили. Я зразу знайшла. А ні, от турки написано. Щось тут турки, тур, турецька. Але й Джемані, щось Істамбул, Туреччина. Турецька фарба. Гарні сроки, краще замовляти напряму в компанії. Тим паче, зниж, ця доставка безкоштовна. І таку ще взяла. Ну, коричневу і світло-коричневу я взяла. Тут турецькою мовою, мабуть, написано. Да? Light brown, це світло-коричневе. Англійською хоч розумію. І це у нас chocolate coffee. Chocolate coffee такий. Так, що у нас ще тут? Так, зубна паста. Отака класнюча зубна паста. Це одну я взяла для відбілення, білосніжна посмішка. О, це вже українська лінія, да? Значить, фарба то турецька лінія, а значить, це у нас, що тут у нас? Люблю, люблю дивитися, хто виробник. Хто у нас тут виробник зубної пасти? Виробник Healthy Farm Україна, місто Київ. Так що, лівеста, ой, це українська компанія, так що треба співпрацювати з українським, підтримати українського виробника. І це у нас теж зубна паста, м'ятна свіжість, комплексна. Це у нас для здоров'я зубів. Одна відбілююча, одна просто я взяла для здоров'я ясно називається. Так, і це у нас теж тут, ну, звичайно, та сама Київ, Україна. Бачите, українська мережева компанія Лівеста. І от тут ще що це? А, ще лак. Лак був теж по класній ціні, отакий взяла собі на, як на кожен день. Теж дуже гарно. Дивіться, як упаковано класно. Це теж супер, щоб не розлився, да, по цьому. І от що тут в мене він виходить. Так. От, бачите, лак для нігтів, отут він у мене вийшов за двадцять шість гривень. І каталог тридцять дев'ять. Ну, тут каталог реально. І все вийшло на чотириста п'ятдесят сім балів. Отут скільки у мене, да? п'ятнадцять сімдесят. Ну, в общем, така.
От. І дивимося ще каталог. Я вам зроблю. Дивіться, який товстенький каталог. Класний. І це він у мене буде. Я ще подивлюся, на яких. Це, мабуть, який, дивіться, це ж три роки компанії, це якраз буде каталог наступного тижня. Ой, який він красивий. Дивіться, такий, наче як на день народження. Оце то я зареєструвалася на третій рік компанії. Бачите? Цікаво мені. Я з вами зроблю окремо, але я вже зараз хочу роздивитися. Так що треба співпрацювати з такою компанією лівеста, український мережевий бізнес. Ой, ви зрозуміли, зроблю вам пізніше, можливо, стрім відкрию. Я люблю з різними мережевими компаніями співпрацювати. І лівеста, це українська. Тут такі ціни є класні, до речі, на різні продукти. Ну, тут і турецька, бачите, лінія, тут ці фарби турецькі. Вон різні тут аромати. Ой-ой-ой, я вже їх хочу ці замовити. Купуй три та більше по чотириста двадцять дев'ять. Ух ти. Ароматики. Це новорічний буде, це не новорічний, а день народження компанії в наступному. І буде такий. Я вже хочу роздивитися в кінці. Тут дивіться, які ціни: тонік і гель для вмивання. Супер. Супер, супер. Так що, якщо кому цікаво, хто ще не зареєстрований в українському мережевому, мережевій компанії, то пишіть мені, я вам дам реферальне своє посилання, і ви теж зможете тут зареєструватися. Дивіться, тут різні і для дому різні, і тут і вітаміни. Я вже дивилася, якось вам робила огляд каталогу. Приєднуйтесь, до речі, у мене є група спеціальна по косметиці, є на Фейсбуці і є в Телеграмі спеціально по косметиці, по новинкам косметики, по акціям різним. Так що, якщо що, можу вас додати в свою групу і будете в курсі різних новинок Avon, Oriflame, лівеста, Фармасі. <laughs> Я усюди. Так що, кому треба цікаві якісь акціях участвувати, теж брати участь. Ну, дивіться, які маски, що хочеш, що хочеш. Різні парфуми, хочеться все перепробувати. Деякі різні вітаміни. Що хочеш, тут є. Все в одному. Каталог, дивіться, який величезний. Це нереально. Майже триста сторінок, ви бачите? Це ж, як, не знаю, як Oriflame, тільки в два каталоги в одному, мабуть, так? І Avon теж якийсь уже каталог Oriflame колись давним-давно був теж великий, і Avon був великий, а зараз він якийсь, я бачу, зменшився. Зато лівеста, дивіться, який він все в собі вібрав. Що треба? Різні ціни.
Огляд каталогу вам зроблю. Це буде наступне відео. Так? Так що приходьте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікавий такий каталог, огляд. Все, всім гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!